Кожен з нас може опинитися у скруті, зазнати насилля, лишитися без житла, документів, засобів до існування. І не кожен знає, до кого звернутися за допомогою. Більшість у важку годину вважає, що він зі своєю бідою сам на сам. Проте це не так. Треба лише наважитися звернутися за допомогою, і тобі обов'язково її нададуть. Наприклад, у центрі соціально-психологічної допомоги.
Оформила документ та потрапила. Там почала сестричка бить, була в синяках, це еле посходила. Ну, потрапила. А тепер оце туди вертатися не хочу. У мене така сімейка, що не можна там спокійно жити. Я побудемо тут, а там вже треба десь хату напитати.
Тут це у Чернігівському обласному центрі соціально-психологічної допомоги. У цьому закладі можуть на 3 місяці знайти прихисток молоді люди та сім'ї з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. Через тиждень має народити свого первістка ця дівчина. Так склалося, що сьогодні єдиний її дім – це ця кімната у центрі.
Ну, там такая ситуация получилась, что пришлось <clears throat> сюда. Нашла в интернете адрес, а я уже на учет тут встала. Сразу приехала, встала на учет. Мені помогли педагоги соціальні наші. От психолога велика підтримка. Дуже. Ну і соціальний педагог теж, вона як психолог, з нею теж як пообщатися, воно морально легше. І також ж теж питание, тепло, чисто.
Проживання тут безкоштовне. Якщо у людини немає коштів, то її тут і харчуватимуть. Хоч термін перебування у центрі невеликий, усього лише 3 місяці. За цей час людям надається реальна допомога.
Працюють психологи обов'язково з такими людьми, бо, як правило, ті люди, які до нас звертаються, і в дорослих, і в дітей є певні психологічні проблеми, стреси і, як результат, поведінка. Працюють соціальні педагоги над вирішенням соціальних питань, це і сприяння в пошуку іншого житла, якщо цього вимагає проблема людини. Це і сприяння у влаштуванні на навчанні, в працевлаштуванні, це і посередництво в отриманні медичних послуг, медичної допомоги, і допомога в призначенні різноманітних соціальних виплат. Є в штаті юрисконсульт, який допомагає у вирішенні правових питань, якщо виникають проблеми.
За роки існування центру тут надали допомогу 390 особам. Багато людей, багато проблем. Вирішити їх можна лише у співпраці. Центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді пропонують свою допомогу тим, хто її потребує.
Президент України Віктор Янукович наголошує, що важливим завданням державної соціальної політики є підвищення ефективності програм соціальної підтримки, посилення його адресного спрямування на підтримку вразливих верств населення, впровадження заходів для соціальної адаптації сімей і дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
На виконання соціальних ініціатив президента України проводиться значна робота щодо охоплення найуразливіших верств населення відповідною допомогою. З 2012 року в області, як по всій Україні, започатковано такий інститут, як фахівці соціальної роботи. На сьогоднішній день в області працює близько 300 фахівців, які щоденно спілкуються з тими сім'ями, які потребують відповідної допомоги держави.
Часто люди отримують від них матеріальну допомогу, забезпечення дровами чи ліками. Але це не так вагомо, як допомога моральна. Так фахівцям соціальної роботи доводиться навчати людей життю.
Треба їх перш за все навчити побуту, готувати їжу, прибирати, робити ремонт, обробляти город. Це все те, чого вони в принципі не вміють, бо якби вони це вміли, вони б не опинилися у складних життєвих обставинах.
На сьогоднішній день ці люди, які безпосередньо в населеному пункті, спілкуючись з родинами, унеможливлюють вияв проявам соціального сирітства при живих батьках і, відповідно, щоб сім'ї належним чином виховували дітей і розвивалися самі.
Нещодавно тримісячного Кирила похрестили. Скоро вони з мамою покинуть свій тимчасовий притулок і продовжать самостійне життя. Людмила наперед не загадує. Вона напевно знає, що хоче лише одного.
Викохати оцього парубка. Йду.